Нарешті моя ірга достигла. Сьогодні третє червня дві тисячі двадцять четвертий рік, і ірга доспіває вже. Дітки доїдають і, ну, думаю, треба зняти швидше відео. Так що демонструю. Дозріває, смачна, гарна, рекомендую. Зараз вам ще покажу поближче. Ну, е, е, ранньоплідна це у нас сорт Мартін і Тісен. Ну, а потім уже іде і Мандам, і Нордлайн. Так що дивіться. Закінчується дозрівання ранньоплідної ірги Мартін. Ну і там далі покажу Тісен. На Мартіні в цьому році не дуже багато було плодів. Гарно показала там Мандам. Все, Мартін. Зараз Тісен ще покажу. Ну, гарно, гарно. Це Март. Це Тісен. Які гроздочки. Я вам зараз покажу на тарілочці. Зніму просто для зрівняння. Ой, Боже, яке вкусне. Ну, смачне, смачне. Зараз я вам покажу. Ось спічечний коробочок. Грозді здорові такі. Демонструю вам розмір ягідок ірги. Дивіться, дві гривні, п'ять гривень, ну і коробочок спічок. Дивіться, зараз вам ще покажу, розріжу ягідку і вам ще покажу. Розрізала ягідку, соковита. Ну, я вам, ну, хотілося б від всієї душі е, порекомендувати, щоб у вас була ірга. Соковита, смачна. Ну, Бажаю вам, щоб ви куштували і у вас було насолода. Дивіться. Так що діти е, доїдають іргу. Ну, е, я вам ще покажу. Е, дозріває ман, мандам. Ну, він ще тільки дозріває, трошечки середній. Також поруч дві, також мандам, два саджанця. Ну, все усипане. Ну і Нордлайн тільки-тільки починає дозрівати. Дякую за перегляд. Гарних нам врожаїв. Слава Україні! До побачення!